Привіт всім D&D та фентезі-ентузіастам! Мене звати Felixora, і у цьому загальному відео я познайомлю вас зі своїм власним творінням, своїм фентезійним світом Мріяром. Якби я описував Мріяр одним реченням, то це було б: Мріяр – це мрія, яка втратила свій шлях. Перш за все, це світ, який створений навколо питання, яким би був світ, якби провідною культурою у ньому була слов'янська культура, створена з різних шматочків, з різних країн слов'янської групи. Який може вийти світ, де слов'янські боги плетуть нитки долі навколо смертних, де русалки, лісовики, богинки не є простими міфами, а справжніми духами, які можуть зустрітися звичайним людям просто посеред білого дня, де характерники стоять на сторожі всього явного світу проти сил темряви, а козацький дух – це не просто вираз минулого, а опис дійсності, де смертні люди готові покласти своє життя і душу, щоб лише захистити власну землю і сім'ї, де віщуни розплітають секрети часу і простору, а волхви намагаються зберегти традиції і зв'язок з природою у світі, який поступово втрачає власне минуле. Більша частина відомої історії відбувається на двох сусідніх континентах – Саармі та Артані. Історія постійно зв'язувала ці два континенти. Чи світовим катаклізмом, який призвів до появи духів та демонів, а також змусив богів покинути світ смертних і закритися у своїх власних світах. Чи руйнівним захопленням обох континентів магічною імперією Магіор і її подальшим розпадом завдяки революціям та внутрішнім міжособицям. Тепер же ці два континенти зв'язані новою боротьбою і за право на існування, і за сфери впливу, і за правду. Ну а між цими великими силами є звичайні смертні. Одні борються за свою свободу та суверенність, як от люди степового гетьманату проти Російдорської імперії. Другі шукають свою батьківщину з легенд, тепер загублену у часі, як от ельфійський караван зоряників, які покинули власні прокляті землі та тих, хто залишився там жити. Треті – характерники, віддають свої життя на боротьбу проти сил хаосу, проти чудовиськ та демонів, що населяють цей світ. Ще інші борються за свої права та вольності, сподіваючись повністю прирівняти їх до рівня інших громадян. Мова, звісно, йде за магів, яким мало хто довіряє після століть гніту під арканістами з Магіорської імперії. І останні намагаються розгадати секрети минулого серед руїн та просторів Аркани, так як після катаклізму боги втратили можливість контролювати і магію, і дослідження історії.
І тепер багато хто задається питанням, а що ж скривають у собі стародавні руїни та магічні кристали Алатрії, які можуть надавати не тільки неймовірні здібності тим, хто ними користується, але й надавати дивні видіння та галюцинації, які настільки жахливі, що доводять до сказу. Можливо, все було не так, як стверджують офіційні архіви та церква. І десь там, серед руїн в глибинах землі, серед просторів магії і духів, у таємному сяєві всередині Алатрії ховається загублена історія Мріяру. На цьому все. Я сподіваюся, мені вдалося хоч трошки вас зацікавити. У майбутніх відео я зроблю більш детальні розбори самого світу, монстрів, артефактів, ігрових класів, тож сподіваюся побачити вас серед глядачів і у майбутніх відео. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!